Доброго дня, дітки! А скажіть, хто знає, яка зараз пора року? Так, зима. А що нам принесла зима? Сніг, холод, мороз. А як ви думаєте, якщо на дворі холодно, то птахам легко вижити? Ні, їм дуже важко. А знаєте чому? Бо взимку нічого не росте, їм дуже важко знайти їжу. Птахи хоч і готуються до зими, але цих запасів харчів дуже мало, щоб прожити всю зиму. Діти, а я сьогодні вранці поставила на підвіконня годівничку. А потім дивлюсь на годівничку, а там синичка і снігур. І синичка мені сказала, що прилетіла із самого лісу. Вона здолала дуже довгий і тяжкий шлях, щоб сказати нам, що птахи не можуть знайти собі їжу. А хто знає, чому так сталося? Бо холодно, зима, насіння засипане снігом, жучки і личинки далеко під корою дерев. А як же ми можемо допомогти птахам? Виготовити годівнички, повішати їх на гілки дерев, так, щоб не поламати гілочки і не пошкодити стовбур дерева. Або ж поставити за вікном. В годівничку насипати зерна чи насіння соняшника, гарбуза, крихти хліба, шматочок несолоного сала. Не можна класти в годівничку шматки хліба, бублики, макарони, скоринки апельсинів. Цей корм птахи не їдять. Потрібно стежити, щоб в годівничці не було снігу, а постійно був корм. Лише так ми зможемо допомогти птахам вижити взимку. Сподіваюсь, малята, ви теж допомагаєте птахам пережити холод та голод. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!